Який тебе гедзь укусив? Лідуся, ти про що? У тебе, певно, поганий день. Сама відірвеш від серця? Оце тобі хвіст притисло. Нам з Марійкою нічого не треба, ніяких Мальдів. Марійчина мама в Німеччині з онкологією. Ліда, Ліда, невже ти думаєш, що я твою маму за гроші доглядала? Чи я не знала, чого варті твої обіцянки? Я в ці забобони не вірю і не розбираюся в них. А біля того підносу з копійками Олег твій вертівся, коли ти пішла по телефону трендіти.